Вітаю! Сьогодні пропоную сходити в похід ось на ту гору, котра знаходиться біля Адена. Щоби що? А щоби подивитися, що там є, бо гора не проста, а гора секретиком. На тій горі я бувала вже 100 тисяч мільярдів мільйонний раз, але я не вдупляла, що там, в принципі, з чим вона настільки знаменита, чи. Ну, коротше, ви зрозуміли. Тому що зазвичай там ми просто приходили вбивати РБ дракона та, типа, є стела якась і все. Але мій підписник написав мені, що ця стела не проста, а золота. <laughs> Верніше, то, що золота. Але це стела містить імена всіх творців лінійки, і вони увіковічили себе ось так от на краю світу. Якщо б не мій шановний знайомий, я би навіть не віддупляла, що то там таке, і взагалі на хіба воно потрібне. Але маємо, що маємо. Дякую своєму підписнику. Як ви вже зрозуміли, пілякать сюди дуже і дуже довго для того, щоб побачити список тих прекрасних людей, завдяки котрим я просіраю свій вільний час на те, щоб пограти та познімати відосики. Але ось цей список. Всім па-па!